Через ліс переліз, через море навкіз, Новий рік для людей подарунки ніс. Кому шапку смушеву, кому люльку дешеву, кому модерні кастети, кому фотонні ракети. Кому солі до бараболі, Кому три снопи вітру в полі, Кому пушок на рило, а дядькові кирилові крила. Був день, як день, і раптом непорядок, Куфайку з під лопаток, як ножем, прошило, пробивши вату, зарягтіли радо, на сонці закипіли сині крила. Голодні небом випростались туго, ковтали з неба сині мерехтіння, а в дядька в серці туга, а в дядька в серці тіння. Кому долю багряно, кому сонце з туману, кому перса дівочі, кому смерть серед ночі? Щоб тебе доля побила, а Кирилові, прости Господі, крила. Жінка голосила люди, як люди, їм доля маслом губи змастила, кому валянки, кому медок простуди, кому жовму господу, а цьому гаспиду, прости Господи, крила. Так, Кирило до тями брів, і, щоб мати якусь свободу, сокиру бруском задобрив і крила об колоду. Та коли захлинались сичі, насміхалися зорі з кирила і, пробивши сорочку вночі, знов кипіли пружинисті крила. Та Кирила з сокирою жив, на крилах навіть розжився. Крилами хату вшив. Крилами обгородився. А ці крила розкрали поети, щоб їх муза була не без крила, на ці крила молились естети, і снилося небо порубане крилами. Кому нові ворота, кому ширшого рота, кому сонце в кишені, кому дулю дешеву, щоб тебе доля побила, а Кирилові не пощастить же отак чоловікові. Крила